Доброго вечора, шановна спільнота. Хочу, у нас завтра з нашою дружиною річниця нашого шлюбу. Я тут вірша трошки приготував. Ти моє сонце і небо, і море. Ти мій пік, що сяє у горах. Поряд з тобою я розквітаю, як квітка у полі. Хочу бути поруч крізь грози і перепони, що інколи трапляються в нашому домі. Я вірю, що я тебе знайду, хоч через 100, хоч через 1000 років, щоб ніжно тебе обняти і тихо сказати люблю. Ну і звичайно, що у нас є маленький, той, хто відгадає, скільки у нас нашої річниці, той отримує подарунок невеличкий там. Пляшечка шампанського. Давайте так, більше, менше, більше. Менше. 23 десь там почув. А, так ти знала! От. І трошки від мене тобі, кохана, маленький подарунок. Як завжди.
Это круто, ребята, реально, реально круто. Давайте еще раз похлопаем им. Виталик и Аня. Семья, 23 года, да, это круто. Кто женат, тот знает, это очень круто, 23 года. Вы молодцы. Мы вас еще раз поздравляем, ребята. Круто, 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 круто.